Хочу сказати чітко, сьогодні нові часи. Нові часи, у нас є нові герої. Нікому не заборонено читати любих авторів в бібліотеках на мові оригіналу. Да? Нікому не заборонено, куди ці пам'ятники підуть, в ті музеї, ходити в музей, любуватися ними чи не любуватися. Але іншого не буде. Є закон. Я, будучи послідовним, прийняв всі відповідні рішення. І навіть колись сказав, кому щось не подобається, кому треба ці всі герої, які сьогодні є лозунгами, не знаю, там ворог також використовує проти нашого народу, кому це все подобається, є дуже багато в Росії позитивних міст, там Уфа, Красноярськ, не знаю, можете їхати туди і ними любуватися. В Україні сьогодні має цьому поставитися крапка. Є дуже багато загиблих людей, наших героїв, хлопців, дівчат, які сьогодні їх іменами також були названі ці вулиці. І я думаю, що сьогодні не має бути торгу по цим питанням.